Чи можна отримувати винагороду за англійську? У дорослому житті, авжеж. А як щодо тих, хто лише вивчає мову? Поспішаємо порадувати, у Green Country можливо все. Це кантрики, наша шкільна валюта. Геніальний винахід та те, за чим буквально шаленіють наші студенти. Як це працює? Зазвичай можна отримати до восьми кантриків за активність на заняттях та добре виконане self-study. Але це, звісно, далеко не всі способи. Аби заробити якомога більше, можна стати амбасадором Green Country. Про це ми розповіли детальніше в іншому відео. Слідкувати за нашими соцмережами, брати участь у розіграшах та опитуваннях, залишати відгуки про навчання і, of course, отримувати кантрики в якості подарунку на день народження. Шкільні гроші майже як справжні, є в паперовому та електронному вигляді. Вони заробляються зусиллями та знаннями, тож важливо відповідально підходити до витрат, щоб і на покупки, і на піца-паті залишилось. А витрати – улюблена частина наших студентів, адже що більше кантриків, то більше цікавих можливостей. Розповімо детальніше. За кантрики можна придбати різні товари – від смаколиків до кишенькових принтерів у нашій крамничці Yellow Shop. Окрім того, ти можеш обрати враження – похід у музей, кіно чи, наприклад, театр. Тож шукай крамничку у школах Green Country чи в Instagram і замовляй те, що припало до душі. Ще один чудовий варіант – влаштувати піца-паті з друзями та відсвяткувати закінчення семестру. Ну чим не мрія? І, звичайно, благодійність. Green Country часто влаштовує збори на допомогу захисникам та захисницям, тож ти можеш підтримати їх своїми кантриками. Гадаємо, ти вже прагнеш заробити максимум кантриків на заняттях. Тож зичимо успіхів! See you!